Який був твій найкращий робочий день у Галицькій свіжині?
Напевне, їх було декілька, не лише один момент в нашій компанії за весь період часу, скільки я працюю, наш корпоратив. А другий момент – це був турнір з міні-футболу, який проводився минулого року. Команда офісу зайняла друге місце.
Треба говорити більш впевненіше, так?
Так.
А був такий день, щоб всі паркувалися просто ідеально?
Зі ста процентів два проценти не вміють паркувати взагалі.
Напевно, екскурсія по виробництву мені запам'яталася мега, це було круто.
Я скажу, який був найемоційніший.
Угу.
Найемоційніший був минулого, минулого вівторка, коли я рятувала кошеня з-під капоту автомобіля.
То це ти врятувала кошеня?
Так.
Один день, коли мені подарували чашку, я її дуже чекала. Ну, дуже подобається. Це тортики на день народження.
Перший день.
Чого перший?
М?
Я перший.
Ну, <laughs> бо так.